Повноцінний весняний комплект до 20 тисяч гривень для ловлі з дальніх дистанцій з великою течією. Це все реально з азурою савадою 2,74 до 22 грамів. Не переймайтесь, вудлище не боїться перегрузів, тому ви можете поставити приманку трошки вище тестового діапазону. Поїхали за катушкою. Shimano Nasci 4000. І не бійтесь цього розміру, тому що вона ідеально підійде під те вудлище по балансу. 4-7 до 1 редукція, 285 грамів ваги та 75 сантиметрів за один оберт руків'я. Не бійтеся цього розміру, тому що редукція дозволяє ловити великими вагами і не відчувати їх. Потрібен шнур, щоб був гладенький, щоб далеко летів. Блін, що ж обрати? Постійно так же обираєш шнури? Зараз я тобі допоможу. UGK Born Rush 0,8 діаметру має гладку поверхню та чудово тримає вузли. Ідеальний шнур під ті умови, та ще й 300 метрів. Влізе повністю без бекінгу. Тепер нам потрібен якісний флюорокарбон, і це Sunline V-Hard 0,37 діаметру ідеально підійде під ваші умови. Друзі, як ви гадаєте, під яку рибу ми збирали комплект? Пишіть в коментарі.